Всім привіт! Я на ринку Шувар, будемо оглядати ціни на фрукти під дванадцятим навісом. Так, є ще жимолость. Жимолость так само, як вчора, по двісті п'ятдесят, і смородинка також двісті п'ятдесят. А яблучка від якої ціни до якої?
Від вісімдесяти п'яти до шістдесяти.
Від шістдесяти до вісімдесяти. Ось тут є яблучка, це є тридцять сьоме місце.
тридцять шість і сім.
Хто бажає. А ще груша, груша, скажіть ціну.
Слушай, сто десять е,
сто десять гривень. Все, все є.
дев'яносто менше, розмір.
Є дев'яносто, все від розміру залежить. Добрий день, по скільки полуничка? По сто п'ятдесят гривень, це під дванадцятим на вісім, сімдесят третє місце. По скільки полуничка?
И сколько? Такой сто двадцать пять.
сто двадцять п'ять. А черешня ось така жовтенька?
Белый сто десять.
Так.
сто, сто гривен.
сто десять, сто гривень навіть. А ось така черешня?
сто тридцать.
сто тридцять. Добрий день. По скільки буде ваша черешня?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. А ось така?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, сто п'ятдесят.
Румба, черешня.
І полуничка також сто п'ятдесят. Все по сто п'ятдесят. Ось тут на роздріб є по сто двадцять. А абрикос яку ціну? По сто. По скільки полуниця?
Ящиком сто тридцять.
Ящиком сто тридцять.
І ви будете...
Добре. По скільки таке яблуко? По шістдесят п'ять, а черешня?
Скільки черешня?
сто двадцять. По скільки буде черешня?
двісті двадцять.
По двісті двадцять, ось така більше вже. Тут по сто п'ятнадцять на роздріб. По скільки буде черешня ось така?
сто семьдесят.
сто сімдесят, а біла?
Сегодня, да, сегодня подорожал.
А біла?
Вену сто пятьдесят.
сто п'ятдесят, а лохина?
Кухня пятьсот.
п'ятсот, а ось ці персики?
Персик нектарин килограмм.
двісті тридцять кілограм, так? А виноград?
Виноград двести пятьдесят.
По двісті п'ятдесят любий, так? О, все є. По скільки абрикос? Яка ціна? сто десять. По скільки нектарин буде? сто двадцять. А абрикос? По сто гривень. Ціни з попереднім роком значно зросли. В шапці профілю є телеграм. Я скинула відео з попереднього року з цінами. Подивіться.